Мої вітання, вітання, вітаннячка, мої дорогенькі. А ви бачили, які сьогодні хмаринки чудові на небі? Бачили? Ось подивіться, а? Яка краса, як гарно, які біленькі, які вони пухнасті, мов бавовна. Бачили оту хмаринку? Вона дуже схожа на якесь звірятко. А ви знали, мої любі, що колись люди дивились на хмаринки і за ними намагались вгадати власне майбутнє? Да? Цікаво було. А ви як думаєте, чи можна за хмаринками вгадати, що вас очікує в найближчому майбутньому? М? Спробуйте. Подивіться на хмаринку, замисліться, задайте собі якесь питання і варіанти відповіді на нього. І подивіться в майбутньому, чи збудеться те, що ви побажали, чи ні. Чи здатні хмари виконувати мрії? А ви взагалі, діти, знаєте, що хмара – це маленькі-маленькі частки води та льоду, які утримуються у повітрі, неначе пил маленький, який несе по дорозі. М? Не знали? Будете знати, що хмари – це вода, дуже-дуже з маленьких часток. Але коли вони збираються докупи, їх стає дуже багато, хмари можуть потемнішати, вода в них стане важчою. І тоді піде дощ. Але про дощ ми з вами поговоримо якось іншим разом. Підписуйтесь на канал професора Шкарпетника. Тут ви зможете дізнатись ще багато всього цікавого. Не забудьте поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок. До зустрічі!